Справді, що цей перший
Але тут по одному, напевно.
Не останнє. Зараз було зменшено у зв'язку з тим, що дуже велика кількість пасажирів,
Отже, сьогодні, 14 лютого, ми починаємо, Електротранс розпочинає тестовий режим «Збережемо тепло разом». Він полягає в тому, що саме в непікові години роботи, тобто це, скажімо, між годинами, між 10 і 5 вечора, буде на декількох маршрутах, зокрема ми говоримо про маршрути 8, 3, 6, а також на решті маршрутах, де працює трамвай «Електрон», буде відбуватися вхід і вихід в трамваї з допомогою натискання кнопки. Так? Для чого це впроваджується? Основна мета – це, власне, збереження прийнятного та приємного клімату в салоні. Це збереження тепла і в майбутньому влітку також збереження прохолоди в салоні. Як це буде відбуватися? Тобто пасажир, коли під'їде трамвай, має натиснути кнопку в салоні, вона є зелена. Якщо ми говоримо про трамваї жовті берлінські, це є з обох боків від дверей, ця кнопка знаходиться з відповідною наліпкою, а в салоні вона знаходиться безпосередньо біля дверей.
Скажіть, будь ласка, а можливо, чи будуть інформувати пасажирів всередині?
Та, власне, на вас, так? Також в салоні буде працювати відповідна озвучка, яка буде інформувати про пасажирів, як користуватися цією кнопкою. І також хочемо звернутися до мешканців, які вже знають, як користуватися. Якщо бачите, що пасажир не знає або не розуміє, як зайти в трамвай, допоможіть йому та допоможіть відкрити двері і поясніть, як користуватися кнопкою.
Чи це буде на постійній основі, чи це, власне, таке тестування?
Ну, зараз до 31 березня ми плануємо цю акцію провести в тестовому режимі, але загалом планується її продовжити, як я вже говорив, на довший час, оскільки така потреба з'явиться, коли запрацюють кондиціонери влітку, для збереження також, відповідно, прохолоди в салонах.
Чи не актуальніше було б зробити таку акцію напередодні, перед зимою, а не в кінці?
Ну, власне, на цей період проходили певний інструктаж з водіями, технічно налаштовувалися транспортні засоби. Відповідно, зараз повністю готові ці транспортні засоби, які обладнані кнопки, до використання цього режиму.
Звідки взагалі взялася ця ідея? Ви запозичили її десь за кордону? Якщо так, то які там, як там це працює?
Ну, загалом, так, бачимо, що весь новий транспорт в ній обладнаний такими кнопками, які закуповує місто. Тобто це є поширена практика в всьому світі. Власне, що пасажир відкриває двері. Це з одного боку, справді, воно зберігає тепло, з іншого боку, це також менша витрата електроенергії, менше зношення самого механізму дверей, тобто двері будуть набагато довше служити за рахунок цього. Це вже навіть працює в декількох містах України, зокрема в Вінниці, Івано-Франківську. Ну і зараз Львів вже переходить також на цю систему.
Скільки трамваї обладнані або на яких маршрутах?
Ну, зараз ми говоримо про загальну кількість, це є 39 трамваїв, та це є 30 трамваїв, які до нас приїхали з Берліну, Татра КТ4СУ, а також всі трамваї «Електрон», вони обладнані цими кнопками. Ну і наступний етап ми плануємо також поширити цю акцію на тролейбуси марки «Електрон».
А загалом скільки трамваїв є?
Ну, ми маємо 30 трамваїв КТ4СУ, КТ4ДМ, точніше, та, з Берліну, і також 9 електронів. Ну, і зараз ще 3 нових, які приїхали до нас, п'ятисекційних.
Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо, чому останнім часом не виїжджають всі електрони? Якщо дивитись по карті, 3-4.
Ну, якраз в цей період частина електронів пішла на середні ремонти. Вони зараз проходять середній ремонт, та, тому що ви знаєте, що вони закуповувались одночасно. Це 7 електронів, які закуповувались для Сихівської лінії. Якраз зараз прийшов час для їхніх середніх ремонтів. Тобто вони проходять зараз середні ремонти і поступово виходять на лінію.
А нові всі виїжджають?
Якщо ми говоримо про ті, тобто зараз вони курсують на 8-му трамвайному маршруті.
Чи є якийсь досвід, статистика з інших міст, можливо, ви використовували якусь, перш ніж запровадити цю акцію, щодо зношуваності? Наскільки менше такі трамваї потім потребують обслуговування додатково?
Ну, якби ми не брали якоїсь статистики з інших міст, але, ну, загалом ми спілкувалися, зокрема, з Івано-Франківськом і з Вінницею, які вже використовують певний час цю систему, і якби вони якби схвально відгукнулись про цей режим і кажуть, що пасажири досить швидко до нього звикли, і зараз немає проблем. Відповідно, зберігається електроенергія, зберігається клімат салону і механізми дверей то зберігають свій робочий стан.
Наскільки це є безпечно? Чи є гарантія, що під час руху з середини салону хтось не натисне кнопку і двері не відкриються?
Ну, скажімо так, це є заводські системи, ті, що зараз працюють, вони є протестовані, відповідно, є також водій, тобто контролює цю всю систему, і неможливо під час руху відкрити двері. Двері лише включаються після відповідного дозволу водія, і лише після цього пасажири можуть відчиняти двері.
Чи продумали якусь дезінфекцію цієї кнопки, бо все-таки це додаткові якісь контакти в пандемічний час?
Ну, загалом планується проводити дезінфекцію при кожному ранковому виїзді, так як це відбувається зі всім салоном. Але ясно, що під час руху неможливо дезінфікувати кнопку, тому рекомендуємо пасажирам здійснювати натискання в рукавицях або не безпосередньо, скажімо, мочками пальців, для того, щоб вберегти себе від розповсюдження та можливого розповсюдження вірусу.
Або користуватися дезінфектором.
Так, ну і в салоні так, є дезінфектор, і після контакту можна продезінфікувати руки.